У нас тут Т-31, дизель, шестиступка, автомат. Військові трішки побуксували і спалили коробку. Починає їхати з ударами. Між третьою і другою пробуксовка. Зараз перевіримо оливу, в якому вона там стані. Якщо горіла і рівень, значить, будемо міняти коробку, тому що ремонтувати її довго і це не буде дешево. Краще купити коробку. Вони були, знайшли коробочку за 1200 УЄ. Ми пошукали трішки і знайшли за 33 тисячі. Буде дешевше їм коробка. Ну, зараз знімемо, побачимо. Якщо там банально немає рівня, то дольємо, покатаємося, можливо, це спасе ситуацію. Але якщо там рівень і горіла олива, то тоді я думаю, що немає сенсу починати ремонтувати. Вони кажуть, добре так побуксували, їх десь танчиком витягували. А ну, дай-ка світло. Так, що у нас тут? А у нас тут все сухо. Тобто, по ідеї, ну як сухо, з коробки сухо, з двигуна ось щось капає. Поки що задача не стоїть розбиратися з тим, що з двигуна капає. Тим більше, що хтось їм тут, я бачу, піддон знімав, хтось щось робив по двигуну. А от по коробці це нам потрібно розібратися. Я бачу, що вона з усіх боків суха. Тому ж, скоріш за все, прийдеться її замінити. Відкрутили пробочку, щоб перевірити рівень оливи, а звідти нічого не побігло. Взяли ось чисту баночку і стоїмо, дивимося. Олива то у нас що, горіла? Олива у нас дуже горіла. Зернятами смаженими пахне, але і рівня немає. Тому не знаю, можливо, що спробувати долить. Вона навіть не дуже то схожа на правильну оливу. Таке нібито для механіки. Угу. Як для коробки механіки хтось налив оливу в коробку автомат. Ну, я вам скажу, це не дивно. Там, де ці машини обслуговуються напередку, там таке відношення Зробимо, там якось трішки проїде, що-небудь зальємо, що-небудь якось зробимо. Тому ніхто там, можливо, і не перевіряв, яке туди потрібно лити. Що-небудь налили. Не знаю. Потрібно, напевно, що зливати, дивитися взагалі, що там зільється. І потім робити якісь висновки. Зливаємо з коробки, дивимося, що там і в якому стані. Рівня там не було, а наскільки не було, я думаю, що досить серйозно не було. Тому що такою цівочкою тоненькою біжить. І зовсім воно не схоже на червоне. Ну, горілим, звичайно, пахне. В общем, якщо повноцінна заміна не допоможе цій коробці, то тоді під заміну її. Бо явно щось спалили. Ну, по ідеї, должно злитися близько 3 літрів. Побачимо, скільки зільється, і будемо робити висновки про те, скільки його там не було. От вона так виглядає. По ній взагалі не схоже, що вона хоч колись була червоного кольору. Плюс по запаху вона більше нагадує оливу, яка заливається в механіку. Ну от 100% там від червоного нічого немає. Там стаканчик з-під кави, от бачите, трішки жовтоватий. Трішки цей жовтоти передається цій оливі, а от сама вона по собі взагалі ніколи червоною не була. І по запаху це тупо олива для механіки. Ну от, угробив хтось цим людям коробку. Людям. Військові ракетники. А їм хтось угробив коробку. І я думаю, це, ну, це ж якийсь сервіс. А ви кажете, не матюкайтесь. Нормальні хлопці. Та немає нормальних, немає. Ну як, є, але їх одиниці. І після нормальних просто таких випадків немає, тому якби і відео немає. Не знімається відео після нормальних людей, а знімається відео, якщо воно вже знімається, після якихось дурачків. Ну, я просто не хочу більш такі різкі слова вживати. Залили 75 V80 в кращому випадку, але теж яке 75 V80? 75 V80 це Nissan для своїх коробок пише, а так взагалі його важче знайти 75 V80, тому 75 V90 тойотовське якесь або 80 V90, те, що простіше знайти. Залили в шестиступку в автомат, в яку навіть третій Декстрон не зовсім той підходить. Буде їздити на третьому, але так як це вже шестиступка, там швидкість перемикання пакетників вища, там треба допуск вищий, ніж Декстрон третій. Там АТФ СП4 от Хундайовське, тобто більш рідка олива потрібна. Matic S Нісановське. На крайняк Dextron 3, Matic D, от, щось таке. Теж буде їздити, правда, краще її потім прогрівати довше на такій оливі, бо вона трішки густіша. А сюди тупо 80-90 якогось трансмісійного налили. Ну і все, і привіт, коробка. Отака от історія. Ось скільки злилось, тут навряд чи 3 літри, десь 2,5, 3, а залилось грам на 600-700 більше. Ми точно не виміряли, але так на око десь на два пальці більше в цій бутилці повинно бути. І стільки ж і залилось. Тобто грам 600 не хватало. Ну, побачимо, чи це вирішить проблему, чи ні. Інша олива така, як потрібно, і рівня не було, і правильний рівень. Чи це дозволить нам віддати цю коробку і сказати, що вона ще буде їздити, чи прийдеться все-таки її міняти. Те, що ми залили правильної оливи, правильний рівень, не спасає цю коробку. Є удари при рушанні з місця вперед, назад. Є поштовхи між другою і третьою, пробуксовки. Тому будемо, напевно, що міняти. 33 приблизно тисячі БУ коробка. Ремонт з урахуванням матеріалів, знять, розібрати, поставити. Можливо, не один раз знять, розібрати, поставити. Воно дешевше не буде. Якби хоч один якийсь симптом був, а то пробуксовки, удари, це по-любому спалені пакетники і ще щось можливо, що призвело саме до того, що він спалений. Можливо, те, що, звичайно, вони буксували. В общем, я б не став цю коробку ремонтувати з урахуванням того, що потрібен з першого разу, можна так сказати, надійний результат. Будемо, напевно, що брати БУ.
в гарному стані. Буксує коробка. В общем, їду перебіжками. Проїжджаю 100 метрів, стою, глушу, трішки стою, потім знову починає їхати якихось 100 метрів і знов перестає. Тобто навіть просто стати, заглушити, завести, як завжди, з аварії коробку зняти. Так зараз не відбувається, потрібно стояти декілька хвилин. Коротше, смерть цій коробці, потрібно міняти. Міняємо ми коробку. Вирішили перед тим, як знімати, перепровірити на всякий випадок всі оці роз'єми. Датчики. Все тут сухо, гарно. В принципі, з проводами і з датчиками візуальних проблем немає. Коробочка вон лежить. Купили, ще нам скинули, ми сказали, що для військових. Верніше як, військові самі її замовляли на почті. От, але ми переговори вели з розборкою, бо ми знайшли. Тобто їм там ще скинули, десь приблизно 31, здається, що вийшла. Гідротрансформатор тільки відправили окремою посилкою, бо спочатку нібито забули його поставити. Ну, не знаю, напевно, думали, що вдасться його окремо продати, але ми сказали, що давайте й гідротрансформатор нам. Дві коробки на землі. Роздаточка ось цікава з дізельочка. Так, де яка у нас? Оце з розборочки, напевно, що. Бо і ржава. А це його з машини знято. Коробочку поставили, роблю тест-драйв, їде чудово. Питань немає, ніби нова коробка. Я думаю, що військові будуть задоволені. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.